Вітаю вас! Сьогодні я пропоную відгадати осінні загадки. Починаємо. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Восени. Так. Сидить зеленіє, лежить пожовтіє, падає, почерніє. Що це, діти? Листя. Без рук, без ніг та ворота відчиняє. Вітер. То чорна, то сива, по небі ходила, набив її вітер, сльози розпустила, хмара і дощ. Йшов хлопчина через ліс, молоко в циберки ніс, хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, ріка. Туман. Тремчу, тремчу, змерзаю, холодним всім вітрам, сорочку золотою по клаптикам роздам. Осінній ліс. Прохолодить чиста просень, на поріг ступає осінь, вдаль від рідної землі линуть вирій журавлі. У червоному намисті, у вінку зеленолистім видивляються у воду на свою хорошу вроду. Калина. Сподіваюся, що всі загадки ви відгадали. До нових зустріч, до побачення!